За словами фізики, є ймовірність дев'яносто відсотків, що ми побачимо, як чорна діра вибухне протягом десятиліття. Танець на краю Всесвіту, вибух чорних дірок та нова ера астрофізичних відкриттів. Ми звикли уявляти чорні дірки як космічні пилососи, які невблаганно поглинають все, що виявляється поруч. Їх тяжкість настільки сильна, що навіть світло не може втекти з рук. Але що робити, якщо я скажу вам, що чорні діри можуть не тільки поглинати, але й вибухнути? І що ми можемо бути на межі спостереження за цією неймовірною подією, яка може перетворити наше розуміння раннього Всесвіту та самої природи матерії? Останні дослідження, засновані на теоріях радіаційного випромінювання, малюють гравійну картину. Оригінальні чорні дірки, що виникли в перші моменти існування Всесвіту, можуть вибухнути в кінці свого життя, кидаючи інформацію про основні будівельні блоки нашої реальності у космос. Це не просто прекрасна теоретична концепція, це потенційно спостережуване явище, яке, на думку фізиків, може відбуватися протягом наступного десятиліття. Я пам'ятаю, як я вперше чув про випромінювання Хокінга. Це був мій перший курс квантової теорії, і думка про те, що чорні дірки не абсолютно чорні, але випромінюють частинки одночасно абсурдними та геніальними. Тоді я не міг уявити, що ця теорія може призвести до прогнозування вибухаючих чорних дірок, події, яка може відкрити нові горизонти в астрофізиці. Які оригінальні чорні дірки і чому вони особливі? На відміну від зоряних чорних дірок, утворених внаслідок колапсу масивних зірок, оригінальні чорні дірки, П Б H S, є мощами раннього Всесвіту. Вони утворилися в перші моменти після Великого вибуху, коли щільність матерії була неймовірно високою. Ці чорні отвори можуть бути значно меншими, ніж зіркові аналоги, і, що цікаво, може утворюватися з невеликим електричним зарядом. Саме цей електричний заряд, на думку дослідників, може бути ключем до розуміння вибухонебезпечного фіналу П Б H S. Стандартна теорія передбачає, що чим менша чорна діра, тим гарячіше вона стає і тим більше частинок, які вона випромінює через випромінювання Хокінга. Але якщо додати до рівняння невеликий електричний заряд і враховувати гіпотетичні темні електрони, частинки, що взаємодіють, використовуючи темні електромагнітні сили, картина різко змінюється. Уявіть, що чорна діра, заряджена темним електричним зарядом, тимчасово стабілізується перед вибухом. Цей ефект стабілізації може значно збільшити ймовірність спостереження за вибухами, перетворюючи рідкісну подію, яка відбувається раз на сто тисяч років, у потенційно вторинному видовищі. Чому це важливо? Субатомальний всесвіт. Вибухова чорна діра не просто стане яскравим спалахом світла.
Вона надасть нам неоцінений каталог кожної існуючої частинки Всесвіту субатоми. Ми отримаємо інформацію не лише про частинки, які ми вже знаємо, електрони, кварки, бозони Хіггса, але й про частинки, які все ще залишаються загадкою, включаючи, можливо, саму темну речовину. Це так, ніби у нас був інструмент, який дозволяє нам заглянути всередину фундаментальних будівельних блоків нашої реальності. Ми зможемо перевірити наші теорії про темну речовину, темну енергію та інші основні питання космології. Я думаю, що це порівняння з відкриттям мікроскопа. Перед винаходом мікроскопа ми не могли побачити світ мікроскопічних організмів та клітин. Це відкриття революціонізувало біологію та медицину. Дослідження чорних дірок може стати нашим мікроскопом для вивчення основної природи Всесвіту. Ми готові до цього. Технології та перспективи. На щастя, сучасні телескопи вже досить потужні, щоб виявити ознаки випромінювання Хокінга від вибуху оригінальної чорної діри. Звичайно, виявлення такої події вимагатиме великих зусиль та координації між різними обсерваторіями у всьому світі. Але, якщо наші розрахунки виявляться правдивими, ми зможемо пролити світло на одне з найдавніших питань людства – звідки все взялося? Яка природа темної речовини та темної енергії? Які основні закони керують нашим Всесвітом? Я впевнений, що відкриття вибухаючої чорної діри стане однією з найбільш значущих подій в історії науки. Це не тільки розширить наше розуміння Всесвіту, але й надихне нове покоління вчених та інженерів, які шукатимуть відповіді на найскладніші питання. Особистий досвід та думки. Я часто думаю про те, як наша ідея Всесвіту змінюється з часом. Коли я був дитиною, Всесвіт здавався мені величезним, незмірним простором, населеним зірками та планетами. Але з розвитком науки наша ідея Всесвіту стала складнішою та багатогранною. Ми дізналися про чорні дірки, темну речовину, темну енергію, інфляцію та багато інших явищ, які раніше нам здавались неможливими. І тепер, мабуть, ми знаходимося на межі нового відкриття, що знову перетворить наше розуміння Всесвіту. Я думаю, що найдивовижніша річ у науці – це її здатність здивувати нас. Ми завжди думаємо, що все знаємо, але завжди є щось нове, що нам потрібно відкрити. І я впевнений, що перед нами ще багато дивовижних відкриттів. Висновок – нова ера астрофізичних відкриттів.
Дослідження чорних дірок – це не просто прекрасна теорія. Це потенційно спостережуване явище, яке може відкрити нову еру астрофізичних відкриттів. Якщо ми зможемо знайти вибух, ми отримаємо неоцінену інформацію про основні будівельні блоки нашої реальності і можемо пролити світло на одне з найдавніших питань людства – звідки все взялося. Я думаю, що це час для оптимізму та надії. Ми на межі великого відкриття, яке може назавжди змінити наш світ. І я впевнений, що майбутнє науки виглядає дуже перспективно.